А пам'ятаєш, як було, світанки, чорна кава, ми так чекали на Різдво, і коляда звучала. Повір, я знаю, що тобі, мій воїне хоробрий, нелегко бути на війні, коли чекають вдома. Бо це Різдво, і з нами Бог, його дитя, і мати, і хай там що, ми все одно ідем колядувати, але ми тут тримаєм стрій з любові і підтримки. Ти знаєш, навіть цьогоріч поставимо ялинку, вдягнемо сукні, доня, я, і будемо чекати, як з перемогою до нас ти повернешся, тато. Бо це Різдво, і з нами Бог, його дитя, дитя і мати.
У волонтерському центрі "Січ Сміла" сьогодні відбувається свято до Дня Нового року. Дякуємо всім, хто допоміг донатом. Дякуємо нашим волонтерам, які організували та проводять це свято. На свято були запрошені діти гостей нашого міста. Дякуємо усім, хто приймає в цьому участь.